Вітаю вас, друзі! Пропоную вам загадку. Не сорочка, а зшита. Не дерево, а з листочками. Не людина, а говорить. Як ви гадаєте, що це? Так, це книжка. І пропоную вам іще послухати оповідання. Тож сідайте рівненько та слухайте уважно. Називається оповідання "Любіть книгу". Написав це оповідання Остап Вишня. Не дуже любив книгу Василько і не дуже чемно з нею поводився. От одного вечора ліг він спати та й узяв книжку перед сном почитати, малюнки подивитись. А Василько знав, що як лежачи книжку читати, псується зір і псується книжка. Лежить Василько, читає та й задрімав. А книжка бух на підлогу. Аркуші в книжці і пожмакалися. Міцно заснув Василько, та так міцно, що й од бух не прокинувся. І сниться Василькові, що він сам книжка. От бере його книжку Василька Оленка, що теж не дуже поважає книжку. Бере, читає і водночас обідає. Борщ із ложки кап та й кап, та й на Василька книжку. Йому пече, йому неприємно, що на нього борщ капає. Та нічого не вдіє Василько, бо він книжка. А потім ухопили Василька книжку Мишко та Вова, та й давай на ньому разні каракулі писати і малювати. Та ніби хтось у грязюку в перо мочив, та й бруднить, грязнить Василька книжку. А далі ще гірше. Оленка почала Василька книжку ножицями різати, малюнки вирізати. Болить Василькові, аж рятуйте, хочеться крикнути. Тільки-но Оленка ножниці прийняла, як хтось гарячу праску поставив на Василька книжку. Горить Василько книжко, дим із нього йде, пече йому. Так гірко та так боляче зробилося Василькові, що він аж прокинувся. Ой, що зі мною зробили? А потім, здогадавшися, що то був тільки сон, зітхнув полегшено. А зітхнувши, подумав гарненько та й правило про книжку склав. Бережи книжку, це твій друг. І ніколи вже не псує Василько книг, та й товаришів соромить, коли хтось із них не береже книжку.